Привіт, народ! Я вирішив перейменувати трошки сторінку. Раніше вона називалась «Из жизни аутиста». На даний момент хочу її назвати «Сім'я аутиста». Ну і, можливо, відео будуть виключно українською мовою, а можливо будуть і комбіновані. Ну і думаю, може, можливо, згодом титри буду класти російською. Ну так легше мені просто українською розмовляти, і дитина українською краще розуміє. Але думаю, титри буду класти, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Ну і зразу вибачаюсь за те, що не знімав раніше відео, тому що ну, трошки не було для цього часу. Ну, надіюсь, тепер буду знов знімати. Все, всім щасливо. Такий собі постскриптум. Чому саме сім'я аутиста? Тому що раніше я наголошував тільки акцент на синові, те, як він аутист, але це трошки неправильно. Хочу показати, як наша сім'я взагалі живе. Тобто, як з ним спілкується моя донька, як він спілкується з іншими людьми, як моя сім'я до нього відноситься. Тобто, як взагалі наша сім'я росте з аутистом, і як аутист росте в нашій сім'ї. Тобто, це не, не просто з його життя, а сім'я аутиста. Тобто ми всі одне ціле. Ну і наразі точно все. До зустрічі!